Дня! Сьогодні ми ворожимо картами Мадам Ленорман. Цей прогноз буде дійсний від дати перегляду плюс сім днів. Коли б ви його не дивилися, виберіть карти один, два, три, чотири. Для тих, хто вибрав карту номер один, це у нас коса. Наближаються стрімкі події, на які ви не маєте впливу. Потрібно буде дуже швидко приймати рішення, все зважувати та аналізувати. Не довіряйте неперевіреній інформації. Час, коли можна закінчити угоди, розійтися, розстатися з партнером. Найкращий час побути на самоті та пройти обстеження і приділити увагу своєму здоров'ю. Тому що саме це головне, все інше неважливе. Головне – ваше здоров'я. Холодні прораховані дії дадуть прекрасний результат. І так як ви вже знаєте цю підказку, будете готові. Успіхів вам! Хто вибрав карту номер два? Карта пана. Новий чоловік у вашому житті або на роботі, або сусід. Може бути професіонал, лікар, юрист, агент, консультант. Бережіть здоров'я та свої гроші, не тринькайте. Перевіряйте інформацію, не довіряйте на слово. Якщо ви вже знаєте, то вже знаєте, що вам робити, і не буде у вас стресу. Успіхів вам! Для тих, хто вибрав карту номер три. Карта Мумія. Приготуйтеся до викликів долі. Якщо ви будете готові, то все пройде дуже швидко і безболісно. І це не буде так важко. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Бережіть емоції, не вкладайте нікуди гроші. Поборіть свій страх, і тоді ви вийдете на новий рівень. Знаєте, боюся і роблю в такому курсі, щоб ви йшли. Залиште всі мертві стосунки в минулому, всі образи та біль, щоб з легкістю йти до майбутніх успіхів, щоб воно за собою вас не тягло. Залиште все погане у минулому. Успіхів вам! Для тих, хто вибрав карту номер чотири, це гора.
Зупинка в справах. Порада залишатися вдома і відпочивати. Взяти лікарняний, відпустку. Це найкращий період для відпустки лікарняного. Зверніть увагу на здоров'я, головні болі, нежить. Пройдіть курс лікування, оздоровлення, реабілітацію. Може, колись давно планували і не було часу. Зараз якраз той час. З хорошого це відпочинок в горах, і там буде гарна, сніжна, холодна погода для того, щоб їздити на лижах, на сноуборді, на санчатах. Бережіть себе. Такий у нас прогноз на сім днів від дати перегляду. Дякую за вподобайку і підписку. До зустрічі на каналі.